Я вас вітаю! Продовжуємо наше навчання. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про осінь і про осінні дощі, і про те, як треба одягатися, щоб не боятися цієї погоди. Зокрема, про гумові чобітки. Вони є і чоловічі, і жіночі, і хлопчикові, і дівчачі. В такому взутті не страшні калюжі, ножки будуть сухими. Ось так можна гуляти і не боятися такої погоди. Але осінь у нас закінчилась і вже йде зима. Ось така зима. Зараз у нас перший зимовий місяць, грудень називається. Взимку ми одягаємось трошки інакше. Одягаємо ось такі теплі сапожки чи ботиночки. Вони можуть бути різні, але всі вони теплі-притеплі, тому що взимку набагато холодніше, ніж восени. А давайте порівняємо гумові чобіти і не гумові. Гумові які холодніші, а ті тепліші. Так? Придумайте ще, яка є різниця у цього взуття. Дощик йде не тільки восени, а й взимку, що ми зараз і бачимо частенько за вікном. Але все ж таки зима у нас асоціюється з чим? Снігом, морозом, так? Ось такими зимовими забавами, зліпленням сніговичка, з веселощами, з теплою такою одежею. Ось так. Давайте пограємо, що є в сніговика, а що в сніговичка. Подивіться на картинку, да? Сніговик він великий, сніговичок маленький, в нього шарфик, шапочка. Продовжте. А ось на цій картинці треба знайти відповідність погоді. Подивіться. А тут я вам пропоную дуже уважно роздивитися, що зображено, і обговорити. Що ми бачимо? Діти тепло вдягнені, принесли взимку, коли лежить сніг, корм пташкам, які залишились у місті і не полетіли в теплі краї. Вони підкормлюють пташок. А ви так робите? Можете спробувати. Добре, дітки, дякую за увагу. Одягайтесь тепло і все буде добре. До нових зустрічей!